Я її, виходить, якось сильно отак от нагнула. Ну, обличчя трошки, бачите, не вдалося, але я ще в куртці була, ну якось отак огорнула, що коли вибух трапився, вона почала дуже сильно кричати.
Ну, ми сюди відійшли.
<laughs> Інтересно, да? Ну, все, пішли. Кудись зараз на лавочку присядемо. Вона мене не дуже, щоб я її носила. Я, в принципі, сама не дуже люблю прикраси, і вона не хоче, щоб я їй вдягала його. А в цей день ми збираємося, я сережки, думаю, вдягну. І вона каже, вдягни мені хрестика. Ну, по-своєму, ну, каже. Ну, я думаю, хрестик, точно, вона так. І я їй вдягла що хрестик. Що ми їхали? Де ми їхали?
Какої?
Ми їхали до дідушки Колі, да? В автобусі, да?
А її мамасі компоном.
Там щось бахнуло. І що?
І компойон.
І там був огонь. І що далі?
Компокихек.
Ні, то був не шахед, а що?
Акека.
Ракета. Думала, можуть бути осколки якісь, чи якась шрапнель, не шрапнель, не знаю. Щось може ще летіти, і я прям максимально довго просиділа. Не було толку просто навіть йти. Я побачила, що дуже багато людей питаються виходити. От. Потім я її схватила цю жабу, яка лежала в ногах, нічого більше я не побачила, не стала шукати, тому що боялась, що буде зараз зриватися щось, детонація якась. Чи... І потім взяла, все-таки встала, взяла малу і пішла на задні двері. Вони скло вибите було, тому я переступнула. Я мала весь час кричала, я весь час їй казала, ми разом, я тебе держу, все нормально, все добре, зараз миємось, зараз все буде, зараз, зараз, зараз. Ну, вже ж відео це розлетілося, дуже багато хейту, мені якось це все, ну, неприємно, тому що, по-перше, це скло, яке позастрягало, ну, могло позастрягати в обличчі. Я цього нічого не знаю, воно все в крові, я боюсь просто чіпати. Я максимально старалася не чіпати і дочекатись просто в лікарні, вже там, ну, лікарі це все бачили не один раз, вони вже це знають і вони це зроблять як треба. Від того, щоб я її вмила чи сама вмилася, нічого б не змінилось. Просто, ну, дитина на мене дивилася, весь час вона мене злякалася. Ось, і я просто боялася, воно таке скло було, на відео вона кричала, що в очі попало, а це просто скло таке, аж як пил, і воно на рісничках було, і я ж не можу його ніяк ні змити, ні дуть, нічого, я не знаю, як це все зробити. Але я її заспокоїла, зараз все буде, зараз. Я її заспокоїла, як могла. Я була максимально спокійна в її очах, мала бути такою. І я думаю, мені це вдалося. Мама.
Мама, не мама.
Получається, коли дитина мене весь час, ну, дьоргає, відволікає, я про це якось не думаю. Я весь час якихось цих битових, якщо я залишаюсь наодинці, ну, мені важко. Я 100% буду звертатися за допомогою, просто зараз оце така суєта.
За психологічною.
Да. І я точно дитину теж покажу. Ну, неврологи дивилися на наступний день, оце ж в лікарні, сказали, плюс-мінус все добре. І ми з нею говоримо, їй треба, вона весь час повторяє, тому що я про це балакаю, і вона повторює. Дехто скаже, що то так не можна, щоб дитині, при дитині. Просто коли я трошки, мене тремор такий буває, і вона на мене так дивиться, і мені хочеться, щоб вона цього не бачила чи не чула. А так ми з нею проговорювали, так, автобус, так, але у нас жабка. Я просто переключаю її увагу на те, що, ну, на іграшку, що ми її там забрали, зараз ми її там будемо, поперемо її, буде вона чиста. Вона жабка дуже злякалася, і ми її спасли, да? Вона упала в цей момент, і ми потім її підняли, да? Вона була грязна.
І міміо.
Ми її помили, і в неї що, ще лапка, да, відірвалася? Да? І ми потім жабку що, спасли, да, помили її і пришили лапку.